Неймовірна атмосфера. Доброго вечора, вельмишановні пані та панове. Доброго вечора, високоповажні гості, члени журі, міжнародна наша комісія. Доброго вечора, представники дипломатичного корпусу, кіномитці і шанувальники його величності, великої магії кіно. Це молодість, і ми радо вітаємо вас на сорок четвертій церемонії відкриття.
Ви знаєте, останні двадцять три роки ми багато говорили про кіно, багато говорили про те, що в нас ті стрічки, на які, на жаль, не ходить наш глядач. Нині ми маємо цілий тиждень переконатися в тому, що щось гідне сталося в нашій країні, таке, чим ми можемо дійсно пишатися. По-перше, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що прийшли, знайшли свій час. Нині будемо говорити про сорок четвертий міжнародний кінофестиваль «Молодість». Знаєте, там за кулісами з цією людиною я маю сьогодні унікальну можливість говорити про інше, але зазвичай, коли він до мене приходить на ефір на п'ятий канал, я прискіпливо питаю: Євгене, коли будуть гроші на кіно? Він говорить, що буде, все стало абсолютно інакшим, і кіно в тому числі. Отже, поруч зі мною сьогодні весь вечір міністр культури України Євген Нищук. Ваші оплески.
Дуже дякую. І я, в свою чергу, дуже радий бути поруч з цією чарівною, галантною, прекрасною телеведучою, ведучою програми світу кіно Яніною Соколовою.
Знаєте, протягом багатьох років, власне, всі сорок чотири фестивалі, це фестивалі, на які приходили люди абсолютно різного віку, абсолютно різних віросповідань, якщо можна, та? Абсолютно інших професій. Ми раді, що ті люди, які колись мали великі посади і навіть певним чином фінансували цей фестиваль, і зараз приходять в цей зал, аби ще раз переконатися в тому, що існує гідне українське кіно і пишатися здобутками світового кінематографу.
Справді, молодість, світ кіно, він гуртує однодумців, він розширює аудиторії, він долає кордони. Сьогодні з шістдесяти країн світу зібрані кращі фільми. І що дуже важливо відзначити, що серед п'ятсот п'ятдесяти з них, які представлені у фестивальній програмі, дуже широко презентоване і українське кіно. І це дуже важливо.
Так, це правда, Євген? сорок п'ять стрічок.
сорок п'ять вітчизняних фільмів представлено цьогоріч на сорок четвертому кінофестивалі.
Саме так.
І це перша історія молодості.
Отже, пані та панове, зустрічаєте молодість у Києві. Отже, наші гості. Географія фестивалю надзвичайно велика. Багато країн надіслало нам дійсно гідні стрічки. Я впевнена, ви переконаєтесь до другого числа.
Географія, очевидно, ми бачимо дуже широка, справді. Різні культури, різне бачення, але є найвище. Справді для України дуже важливо бачити останні тенденції світового кінематографу, бачити, як рухається світ.
Насправді, от зараз був прапор Польщі, поляки наші, знаєте, адвокати у всіх процесах, в Європейському Союзі, зокрема, в кіно так само. Я думаю, Євгене, ти зможеш декілька слів сказати стосовно того, що дійсно ми зараз маємо європейські проекти, пов'язані з кіно, і таким чином це теж буде майбутній розвиток.
Справді ми, ми бачимо тут представлення тих країн, які будуть на кінофестивалі. Буквально цими днями була велика міжнародна конференція. Ми втішені тим, що декілька європейських програм уже представлені в Україні. Креативна Європа. І ми також працюємо над тим, щоб Євромаш, Єврімаж був, який допоможе відкрити нам і залучити кошти е, міжнародні до наших проєктів, до копродукції. Це вкрай важливо.
Будемо сподіватися. Ну що ж, це проморолик нашого фестивалю. Власне, в Києві це буде п'ять майданчиків, де ви зможете завітати і передивитися абсолютно всі стрічки.
Вогні молодості, вогні славного нашого Києва.
Отже, ось такою вона є «Молодість сорок чотири».
Шановне товариство, шановні друзі, а тепер дозвольте зачитати привітання на адресу нашого славного міжнародного кінофестивалю «Молодість» від президента України Петра Порошенка.
Учасникам, організаторам та гостям сорок четвертого Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Шановні друзі, для України кінофестиваль «Молодість» став важливою подією і значним культурним явищем, яке сприяє розвитку молодого кіно та демонструє актуальні тенденції світового кіномистецтва. Приємно, що останнім часом молоді українські кінематографісти здобули впевнені перемоги на міжнародних кінофорумах, засвідчили своє непересічне обдарування і довели, що вітчизняне кіно є вагомою складовою європейського культурного простору. Ми цінуємо молодість за співзвучність сучасності, активну громадянську позицію, відкритість новим ідеям та жанрам, особливу атмосферу творчого пошуку. Україна вітає молодість, Україна підтримує молодість, Україна пишається молодістю. Бажаю успіху та незабутніх вражень сорок четвертій молодості. Петро Порошенко.
І для урочистого відкриття сорок четвертого міжнародного кінофестивалю «Молодість» ми запрошуємо на цю сцену мера Києва. Отже, друзі, ваші оплески, Віталій Кличко.
Шановні гості, шановні кияни, шановні кінематографісти, я хочу привітати вас всіх щиро у Києві на молодості. І я впевнений в тому, що значення того, що вже сорок четвертий раз проходить молодість, незважаючи на багато проблем, незважаючи на політичну кризу, економічні фактори, ми проводимо і одним із ключових показників того, що з двохсот п'ятнадцяти фільмів сорок п'ять є українські. Тобто я впевнений в тому, що ми повинні продовжувати ті традиції, які, які є в українському кіно, робити ключове, поширювати добрі думки, поширювати добру інформацію і надавати ключове натхнення всім тим, хто приходить в кінотеатр. Тим, хто, І тільки в кінотеатрі ми можемо відчувати, коли е, я не знаю жодної людини, яка не полюбляє кіно, і ті відчуття, коли вимикається світло, коли починають йти титри, е, кожен з нас відчуває себе людиною, яка зараз буде дивитись цікаву історію, казку, дивитись щось нове. І я хочу побажати всім тим, хто працює в кіно, всім тим, хто робить гарне відчуття і надає кожному з нас ключові речі – відчувати себе знов в казки, знов дивитись цікаву історію і знов захоплюватись кіно. Дякую вам всім і бажаю гарних емоцій від просмотру.
Дякуємо, пане Віталію. Отже, зараз на сцені, я навіть примітила, де ми поставимо їх, квіти від мера Києва Віталія Кличка. От сюди, будь ласка, прошу. Так, їх, власне, вже несуть. Бачите, дівчину навіть взяли, щоб несла таку важку річ.
Справді, Віталій Володимирович говорив про казку. У нас сьогодні була, е, як кажуть, прологом до офіційного відкриття «Молодості» чудовий фільм
Куди ви несете, даруй, Євген?
«Трубач» кудись проносив.
От сюди, будь ласка, друзі, от сюди, недалечко.
А, так задумано, так задумано. Все буде красиво. Чудовий фільм «Трубач» Анатолія Матешка, наша, наше дитяче кіно, яке сьогодні я бачив, неймовірно красиве кіно, і я думаю, що і діти, і дорослі були щасливі.
Давайте поаплодуємо. Це правда. Знаєш, сумний факт. Ми з сином хотіли сходити на Трубача, це було під час прокату. Ми прийшли, це, правда, було вдень, знаєте, десь третя година, і ми були одні. Ніхто, на жаль, не знаю, чи то не хотів, чи то не зміг прийти на стрічку. Друзі, я вас дуже сильно прошу, коли побачите українське кіно будь-яке в прокаті, сходіть, гривни підтримайте. Добре, домовились? Дякую.
Ну, а ми тим часом, попри те, що ти казала, що я буду весь вечір, я дійсно буду, але маю можливість і запросити, і передати естафету нашим колегам, які тут уже готові представити і продовжити нашу церемонію відкриття.
Отже, друзі, зустрічаєте наших колег, я бачу, вони вже напарфумились, готові до виходу. Отже, це неймовірна актриса, моя колега, розкішна, неймовірна, ну зараз все побачите, власне.
Розкішно.
Руслана Писанка та Тимур Мирошниченко.